Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже такій цікавій темі, на яку не звертають увагу, а саме те, що відбувається у нас з майном, яке було конфісковано у росіян, з майном, на яке було звернуто стягнення, яке передано армії в управління. Що від цього отримує громадяни України і, в першу чергу, бюджет, який наразі практично, я повідомляв наш <clears throat> Кабінет міністрів, голова уряду, працює на Збройні Сили України. Де ті гроші, які нам обіцяють всім від реальної приватизації, не приватизації за копійки. І от зараз я хотів би з вами поговорити саме про те, що відбувається от з цими активами на сьогоднішній день. Це дуже цікаво. От раджу всім просто подивитись і зрозуміти, що насправді яка тут дуже велика проблема, на яку намагаються не звертати увагу. Знаєте, її в сторону поставили, активістів там наймають, щоб вони там про щось писали, розповідали, там, звертали на іншу увагу. А це, де є дійсно мільярди реальних грошей, які може отримати держава, про це ніхто нічого не пише. До речі, я вас попрошу підтримати канал, в першу чергу підтримати своєю підпискою, тому що таким чином більше людей буде дивитись його, поширенням цього відео, вподобайками, коментарями, щоб знали про свої права і знали, що реально відбувається в державі, тому що насправді на це ніхто не звертає увагу. І так, мова йде, ну от яскравий приклад, я про нього вже майже десь рік назад, я, по-моєму, піднімав цю тему, що стосується, наприклад, Ocean Plaza. В цьому році повинно бути вже закінчення приватизації, передачі інвесторам Ocean Plaza, але у нас виникає певна така, знаєте, колізія. З одного боку, у росіян відібрали не повністю, тому що там росіянам належало 66,5 десь відсотків Ocean Plaza. І з іншого боку, держава відібрала ще кредитні зобов'язання, тобто Ocean Plaza 66% у держави і ще досить велика сума коштів, яку за кредитом, знову ж таки, Ocean Plaza винна державі. Що відбувається? Звичайно, от на сьогоднішній день я намагався знайти інформацію, що стосується безпосередньо приватизації цього об'єкту, якихось програм приватизації, нічого цього немає. Я розумію, що питання, в принципі, управління об'єктами, питання продажу цих об'єктів, ну, я думаю, що там буде дуже велика кількість кримінальних справ стосовно ціни, однак в даному випадку ми просто своїми очима бачимо, як вбивається реальний працюючий бізнес і намагається продати його за копійки. Звичайно, дуже зручно державі, знаєте, отримати відсотки по кредиту, отримати якісь там дивіденди з тих акцій, які у них є. Відповідно, тому що бізнес та працює, він приносить досить реальні доходи, однак розвивати цей бізнес держава навряд чи буде, тут потрібен реальний інвестор. І в тому числі ми прекрасно розуміємо, що знайти реального інвестора, коли йому потрібно фактично сплатити подвійну ціну цього Ocean Plaza, ну, вкрай важко. І на фоні тих змін, на фоні війни, При цьому реального інвестора, у якого є не... Ви ж пам'ятаєте, як у нас продавали готель «Дніпро»? До речі, теж, що там з інвестиціями? Пам'ятаєте, в центрі Києва продали готель «Дніпро». Так раділи, раділи, потім з'ясувалося, що взагалі невідома якась компанія, потім ніби там гроші росіян, і зараз взагалі про це мовчать. Оце якраз той приклад, про який я говорю, що у нас активісти якось на це намагаються не звертати увагу, знаєте, щоб тишком-нишком, я навіть, знаєте, думаю, що врешті-решт ми колись дізнаємось, хто за цим всім стоїть і хто це намагається приховати. Тому я і вирішив все ж таки звернути увагу, тому що це дуже великий інвестиційний об'єкт, щоб його не продавали за копійки. І це реальність того, що наразі відбувається. Ну, готель «Дніпро» ми відставимо в сторону, там, я думаю, що треба розбирати, що там насправді на сьогоднішній день відбувається і чиї кошти. Тут же ж повинен бути інвестор з реальними коштами, які повинні бути підтверджені з одного боку, а з іншого боку, ці кошти повинні працювати на економіку України і не бути походженням з Російської Федерації, що також дуже принципово на сьогоднішній день. Хоча, звичайно, можна завести знову ж таки з Російської Федерації і знову їх конфіскувати. Ну, теж бізнес, теж можна робити. Ну, так бізнес не розвивається, так з бізнесом ніхто не працює. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо і переходимо до реальності якої, що потрібно зробити, а не тільки критикувати, я вважаю, що треба все ж таки розробити відповідний інвестиційний план. Інвестиційний план не тільки продажу там такого єдиного платежу за ці акції, а інвестиційний план для того, щоб інвестору було цікаво. Щоб це були реальні кошти, не продавати за копійки, так як фактично треба платити подвійну плату, то, звичайно, давайте ми знизимо взагалі і за копійки його продамо. Ні, так не потрібно. Я вважаю, що треба все ж таки зробити розстрочку на ту суму кредиту, які винні, на певний час, може на 10 років. Реально її закріпити, реально зробити якусь формулу, за якою, якщо сплачуються відповідні податки, і може навіть і в гривнях, сплачуються податки, йдуть відповідні інвестиції. Чому не підтримувати інвестора реально? Не просто обдирати, там, вигадувати якісь нові податки, вигадувати, чим обкласти, що забрати, чим збільшити, а реально підтримати інвестора з одного боку, з іншого боку, це ж золоте теля, воно буде нести і постійно приносити реальні гроші в економіку країни. Тим більше, з огляду на те, що держава вже бачить, скільки може принести в економіку країни, це можна все відрегулювати і проконтролювати, щоб ніхто не занижував ці суми податків від оренди. Тим більше ми ж бачимо, що там йде будівництво, ну воно, наскільки я пам'ятаю, зараз зупинилось, але його ж можна розвивати, там буде більше торгівельних площ. Чому це не робити? Звичайно, питань є дуже багато. І за допомогою цього відео я хочу до цього привернути увагу, тому що об'єктивно Треба дбати про майбутнє України, а не намагатись набити кармани зараз, продати за безцінь, тим більше кошти, які зараз заробляються в Україні, вони всі йдуть на Збройні Сили України. Ми прекрасно розуміємо, що у нас державний апарат, як зазначав наш керівник уряду, фактично повністю працює за кошти міжнародної технічної допомоги. То чому не розвивати власний бізнес? Тим більше от зараз Європа там щось припинила нам відповідні податкові пільги і так далі, і це ж буде. Вони будуть захищати свої інтереси, а нам треба захищати свої. І не розпродавати за копійки, як одна особа тут під час війни намагалась зробити велику приватизацію, а саме заробляти на цьому гроші, реальні гроші і давати можливість інвесторам розвивати свій бізнес. Я думаю, що це майбутнє України. Но до цього потрібно підходити з державницьким мисленням, а не сьогодні отримати кошти, далі немає значення нічого. Якщо так діяти далі, по-перше, ми не знайдемо інвесторів, а якщо і знайдемо, то за копійки, і просто самі в себе вкрадемо гроші. Поки на цьому все. Залишайте свої коментарі під відео. Може, у вас є якісь бачення цієї ситуації з конфіскованими і з переданими арма-активами, тому що у нас була вже ситуація, коли арма там в десятки разів занижувала вартість того, що їм передавалось. Ну, з цим треба розбиратись і це треба припиняти. І за цим потрібен контроль, якого на сьогоднішній день, я вважаю, ефективного немає. І ніякого громадського контролю. У нас є правоохоронні органи, у нас є державні органи, Рахункова палата. Все це повинно бути. І все це повинно бути контрольовано і відзвітовано перед громадянами України. Без всяких громадських організацій, де ми бачимо, коли вони з'являються, з'являється дуже велика проблема і дуже велика корупція. Поки на цьому все. Підписуйтесь, залишайте коментарі і не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема, пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!